Надзвичайна ситуація в київському метро. На синій гілці сталася розгерметизація тунелю і колії затопило. Рух між станціями Деміївська і Теремки зупинили. Зазначимо, про плани закрити саме цю ділянку на ремонт київська влада повідомила вранці. Розпочатися він мав із 9 грудня, проте через надзвичайну ситуацію це сталося раніше. Поїзди метро впродовж півроку курсуватимуть лише між станціями Героїв Дніпра і Либідська. А щоб вирішити транспортні питання великого спального масиву, який залишиться без метро, обіцяють запустити автобуси.
Тим часом громадська організація «Пасажири Києва» повідомляє, що окрім перегону Либідська-Деміївська, у столичній підземці є й інші проблемні місця та обмеження. Так, на тій же синій гілці між станціями Героїв Дніпра Мінська та Васильківська виставковий центр просідають тунелі. На відрізку Почайна Контрактова площа також просідають тунелі і є порушення габариту через неякісну конструкцію.
На зеленій гілці між станціями Львівська брама, Золоті ворота збільшився приток ґрунтових вод через будівництво поруч. Між Осокорками і Харківської низька якість тунелів. Просідають тунелі і на відрізку Бориспільська – Червоний хутір.
На червоній гілці в аварійному стані міст метро, який з'єднує станції Дніпро і Гідропарк. Ну і детальніше про стан столичної підземки і про те, чому вона нині в такому стані, говоритимемо з Ксенією Семеновою, депутаткою Київської міськради від фракції «Слуга народу». Пані Ксенія, доброго дня.
Добрий день.
Ну, то, власне, як так виходить, по-перше, що ми дізнаємось про те, що в нас аварійна ситуація на станції метро, коли її вже зачиняють через цю аварійну ситуацію. Хто має нести за це відповідальність і взагалі як так склалося, що на столична підземка у такому стані?
За словами, скажімо так, інформаторів з Київпастрансу і працівників метрополітену, ця ситуація існує вже близько тижня. Я думаю, була ставка на те, що, можливо, вона не такою є критичною і не доведеться раптово зачиняти метрополітен. Однак було прийнято рішення таки зачинити його на ремонт. Звісно, в будь-якому цивілізованому місті після такого інциденту у відставку подав би як мінімум керівник департаменту транспорту або хоча б керівництво метрополітену. В Києві це вважається чомусь якоюсь штатною ситуацією, хоча це так не є. Причини можуть бути різні, починаючи від того, що сама конструкція першопочатково могла бути недосконалою, скажімо так. Могли бути питання, проблеми в експлуатації, в обслуговуванні цих тунелів, чи вчасно виконували поточні ремонти, чи вчасно інспектували цілісність тунелів і всіх конструктивних елементів цих тунелів. Могли змінитися також умови гідрологічні, мається на увазі, що ґрунтові води і підземні різні джерела могли змінити свою течію у зв'язку із тим навантаженням, яке дають нові будівництва, які ведуться по всьому Києву. При тому, ну, ми з вами розуміємо, що будівництво в Києві часто робиться без належної оцінки ситуації, з порушенням червоних ліній, з порушенням норм, які передбачають заборону висотного будівництва на тих територіях, де проходить метрополітен. Ну, тобто обставини можуть бути різні, це все повинні вивчати фахівці, але те, що це стається зараз, мене зовсім не дивує. Ми бачимо, в якому стані знаходяться мости, в тому числі міст метро. Коли почнуться проблеми із мостом метро, ми також будемо сидіти і думати, до яких же ж нам експертів звернутися, щоб вони нам сказали, чи це, може, міст невчасно поремонтували, чи це 50 років тому його погано побудували. Будь-які системи інженерні, комунікації, вони потребують фахової експлуатації і поточного ремонту. Я вже бачила, ну, таку реакцію з боку партії мера «Удара». Дмитро Білоцерківець написав у себе в соціальних мережах, що ну, а в чому ж наша вина, якщо цю станцію метро відкривала, типу, злочинна влада Януковича. От, насправді мало відкрити станцію метрополітену. За цим всім господарством треба доглядати. Це стосується всіх непомітних комунікацій, це стосується системи водопостачання, водовідведення, електрики, опалення. Це всі ті системи, які в Києві перебувають в просто жахливому стані, і їх так активно не ремонтують і в них так активно не вкладають гроші, як, наприклад, в парки, сквери, тому що парки, сквери, їх видно. На фоні них можна гарно перерізати червону стрічку. На фоні заміненої труби чи заміненого колектору ти червону стрічку, ну, навряд чи переріжеш. Тому це не так цікаво політичним гравцям. Хоча це те, від чого насправді залежить місто. Тут ще варто сказати, що лінію метро зараз замінять наземним транспортом, а наземний транспорт у нас зупиняється під час повітряних тривог. Тобто фактично у мешканців цих районів взагалі не буде жодної можливості потрапити на роботу. Це сильно вплине на економіку міста Києва. Ініціатива «Пасажири Києва» підрахувала, що Київ втрачає буквально мільярди Кожного разу під час повітряних тривог, коли весь транспорт стоїть, мостами з лівого на правий берег рухатися не можна. Це дуже сильно шкодить економіці міста і добробуту киян також.
Пані Ксенія, <clears throat> ну, зрозуміло, що ці висотки і торгово-розважальні центри, які побудовані прямо над станціями метрополітену, вже ніхто нікуди не діне. Ті, які були побудовані у тому числі за часів Кличка, за часів мерства Кличка. Це крім, ну, це в контексті злочинної влади Януковича, в жодному разі не захищаючи, але ви праві, що дійсно треба обов'язково слідкувати за тим, що вже побудоване, і не робити гірше. Питання в наступному. От, власне, пасажири Києва заявили про те, що ледь не кожна, ну хай не кожна станція метро, але через одну фактично вони знаходяться в аварійному стані. Чи Київрада не розглядає, можливо, питання інспекції всіх станцій метро, щоб зрозуміти, в якому стані, щоб у нас не виникло десь там в іншому кінці, там, не знаю, синьої гілки чи червоної гілки якась нова подія. І, можливо, «Слуга народу» буде ініціювати це питання якось, щоб, ну, ми хоч розуміли, як пересічні кияни, які їздять на метро, що у нас взагалі відбувається з цим метро.
Я вважаю, що Київрада має ініціювати відставку директора метрополітену насправді, тому що Київрада постійно з бюджету міста Києва, з кишень киян виділяє гроші на дофінансування метрополітену. Якщо цього недостатньо, то чому керівник не доповідає, що цього недостатньо? Чому не доповідає, в якому стані знаходиться метро? На які саме проекти нам треба дофінансування? Які саме лінії, які саме проміжки тунелів потребують негайної реконструкції, ремонту? Цього всього не було, цієї інформації не було. Те, що ми постійно робили, це дофінансовували у зв'язку з тим, що, мовляв, вартість проїзду не покриває затрати на метрополітен. Це зрозуміло, але метрополітен наразі є, ну, основною артерією такою транспортною, яка взагалі тримає місто Київ в такій єдиній системі для містян. Тому це питання має бути пріоритетним. Якщо керівник метрополітену з цим не справляється, він повинен йти у відставку. Якщо департамент транспорту не розуміє, що треба зробити, щоб система транспорту в Києві працювала, він повинен піти у відставку. Місто Київ не може опиратися в своїй транспортній системі на маршрутки. Ну, ми живемо не в африканських країнах, я перепрошую. Ну, ми декларуємо, що ми живемо в європейській країні, в сучасній столиці, що наш транспорт має бути екологічний, що ми повинні дотримуватися принципів сталої мобільності. Незважаючи на війну, ми не можемо собі допустити постійно лобіювати в місті інтереси трьох приватних перевізників, які захопили повністю цей ринок, і громадський транспорт ну, фактично знищується за рахунок цього. Тепер із зупинкою лінії метрополітену ситуація ще погіршиться. Тролейбусів, автобусів не вистачає, комунальний транспорт зупиняється під час тривог, мости зупиняються. Фактично в нас залишаються приватні перевізники, які не можуть забезпечити ні нормальний гігієнічний стан своїх транспортних засобів, ні нормальний технічний стан. Це просто небезпечно. Я вважаю, що директор департаменту транспорту разом із керівником метрополітену мають піти у відставку в цьому випадку.
Пані Ксенія, тут ще хотілося б наостанок додати, що окрім того, що київський метрополітен – це головна артерія транспортна, це ще й місце, де люди рятуються від атак країни-агресорки. Тому якщо вже не є аргументом те, що киянам треба якось їздити по місту, то хай аргументом хоча б буде їх безпека. Ми вам дякуємо, що долучились до нас і пояснили, чому у столичній підземці виникають такі аварії, хто за це відповідальний.
Дякую.
Я нагадаю, що разом з нами була Ксенія Семенова, депутатка Київської міської ради від фракції «Слуга народу».